Ціна нового кардіографа порівняно невисока, як для сучасної медтехніки. Його вартість приблизно 8 тисяч гривень. Але витратити на нього навіть такі кошти самотужки лікарня не могла. Тому і відгукнулась на пропозицію організаторів проекту «Місто надії». Переваги нового обладнання, говорить головний лікар Анатолій Вусик, помітні уже з перших хвилин роботи.
Це апарат 12-канальний кардіограф спільного виробництва України і Польщі. І для нас він унікальний в якому роді, тому що такого у нас на даний момент немає. Це буде апарат, який дає можливість накопичувати до 100 кардіограм і потім роздруковувати їх на звичайній бумазі через звичайний принтер, лазерний чи струйний. І таким чином економія буде коштів і для лікарні, в плані тому, що звичайна бумага набагато дешевше коштує, ніж спеціальна термобумага.
Этот аппарат будет отдыхать только в воскресенье и будет работать больше круглый год и с очень большой пользой для наших пациентов.
У такі своєрідні скриньки протягом місяця благодійники збирали гроші задля благородної місії. Частина коштів і була спрямована на кардіограф для міської лікарні. Організатори говорять, така акція не є разовою.
Такой проект работает по всей Украине, и средства собираются людьми по всем городам, и различные проекты проходят во многих городах нашей страны.
Тепер допомоги міська лікарня чекає не від благодійників, а від житомирської влади. За словами головного лікаря Анатолія Вусика, попередні домовленості уже існують. Залишається лише усе сказане із рівня обіцянок перевести у вимір реальності.
Стратегічний пріоритет наш – це оновлення апаратури для рентгенобстеження пацієнтів. У нас апаратура, яка зараз працює, це флюорографи і рентгенапарати, вони закуплені в 82-му, 85-х роках, вже їх по 30 років. Морально і фізично застаріли. Якщо ми оновимо цю апаратуру, то це буде прорив в плані зниження захворюваності і смертності від онкологічної патології, від туберкульозу. І це дасть можливість зменшити загальну смертність населення відсотків на 15-20.